Атаки по Кривому Рогу на Дніпропетровщині поцілили ракета і десятки шахедів. Окупанти понівечили промисловий об'єкт. Відомо про потерпілого підлітка. В нього тяжке поранення. В місті перебої зі світлом. Помпи водоканалу заживили із резервних джерел. Кілька потужних вибухів чули і в Вінниці. Там постраждав об'єкт інфраструктури. Відомо вже про сімох потерпілих. На місці рятувальники гасять пожежу. Є прильоти і в області. Цілями окупантів стали житлові будинки. Пожежа спалахнула внаслідок обстрілу Ізмаїла, це вже Одещина, там теж уражено інфраструктурний об'єкт. А в Харкові за 20 хвилин пролунало щонайменше 17 вибухів. Відомо про трьох потерпілих. Більшість ударів була по промисловому підприємству. В області росіяни влучили FPV-дроном по приватних будинках в селищі Приколотне. Один місцевий житель загинув і ще двоє постраждали. А після удару по Куп'янську зазнав смертельних травм літній чоловік. Вдарили росіяни авіаційною ракетою по Очакову на Миколаївщині. Поранення зазнав чоловік. З літака Су-57 над тимчасово окупованим Кримом ворог випустив ракету Х-59. Вона вибухнула на околиці міста. Четверо поранених є на Дніпропетровщині, по Нікопольському та Синельниківському районах. Окупанти гатили з артилерії та били безпілотниками. Пошкоджено дві багатоповерхівки.